А в країні слово. Павло Тичина. Хай те сонце дзвінкотюче, хай те золото блискуче, вся і давність, і обнова українська мова. Розцвітай же слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесна, пречудова українське слово. Хай і вся калина червоніє, достигає, на весь світ заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Павло Глазовий, Кухлик. Дід приїхав із села. Ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть, люба, кухлик, той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть той, що збоку смужка". Продавщиця: "Да какой же кухлик здесь, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така ж біда в моєї корови. Має бідна язика та не знає мови. Отож, любі українці, вітаю нас усіх з Днем української писемності та мови. Бажаю нам усім знати мову і не мати язика. Разом до перемоги!